Нагадали мені за відеофіксацію, тому, напевно, індивідуально.
Вона вчора витворяла там, вона хвора.
Кожен так. Добре. Чи є ще запитання?
Ця дитина вже повнолітня. Тому в мене на обліку.
Колеги, беремо до відома, голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Сек Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Цикуляк Михайло. 16 за. Рішення прийнято. Наступне.
Дякуємо. Так, запрошуємо до звіту керівника відділу освіти Лесю Мирославівну Коротенько.
Тому що я після земельного.
То ще земельні
Ага.
Ні, що?
Ні.
Ви Леся Мирославівна після земельного.
Ні.
Може, ми покличемо?
Якщо в нас тут, то я 24 є. Там ще буде
Але коротенько, бо з часом. Будь ласка, Леся Мирославівна.
Вітаю, шановні колеги. Ви знаєте, що в Тростянецькій громаді функціонує 6 закладів загальної середньої освіти, 4 це є першого, третього ступенів, 2 першого, другого ступенів і один заклад дошкільної освіти «Берізка». Ви пам'ятаєте, що в минулому році наразі, в 24-му році ніякої оптимізації у нас не відбулося, лише прийнято рішення про оприлюднення проекту рішення реорганізації Кроківського закладу загальної середньої освіти першого, другого ступенів у філію Липівського закладу загальної середньої освіти першого, третього ступенів. Станом на сьогодні проведено два громадських слухання і остаточне рішення прийматиметься не швидше вересня цього року. Тому в 24-му році наразі наша освітня мережа виглядає так само, як і раніше. У 24-му році в нас навчалося 819 здобувачів освіти і 132 дитини в закладах дошкільної освіти, включаючи дошкільні підрозділи з денним перебуванням і з короткотривалим перебуванням. Основні здобутки у 24-му році освітні мається на увазі. Отже, проведено На рівні громади міжшкільні змагання, їхня назва звучала «Пліч-опліч», Всеукраїнські шкільні ліги з футболу серед команд учнів закладів загальної середньої освіти Тростянецької громади під гаслом «Разом переможемо». Це були не тільки змагання з футболу, а й з баскетболу, волейболу і футзалу. Також проведено перший етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у Спільському ЗСО. Щорічно відбувається сертифікація педагогічних працівників і на неї реєструються всі бажаючі ті педагоги з тих предметів, з яких оголошено сертифікацію. Вона впроваджена ще з 2018 року, почалася з сертифікації вчителів початкових класів і, власне, минулого року Кузьменко Ольга Васильівна, вчитель початкових класів Дем'янського ЗСО, успішно пройшла сертифікацію, за що цьогорічно, я думаю, ви знаєте, нагороджена грошовою премією. І також вчитель року Гринишин Лілія Михайлівна взяла участь в обласному етапі конкурсу, фахового конкурсу «Вчитель року» і в номінації «Зарубіжна література» і здобула четверте місце. Це для нас також дуже престижно. Здобутки учнівських олімпіад. Щорічно проводяться всеукраїнські учнівські олімпіади з навчальних предметів. І в 2024 році ми маємо здобутки у другому районному етапі. З математики учень 6 класу Вартачук Андрій зайняв перше місце, з історії учениця 11 класу Дем'янського ЗСО Норик Андріана зайняла перше місце, з хімії учень 8 класу Дем'янського ЗСО Сокіл Святослав зайняв перше місце. І учениця 11 класу Дем'янського ЗСО Гірняк Софія третє місце. І з англійської мови учениця Тремба Оксана Тростянецького ЗСО зайняла друге місце. І цей же Сокіл Святослав в обласному етапі, тут немає, але тому що він відбувся вже у 25-му році, здобув третє місце. Тепер щодо господарської атестації. Щодо підсумки атестації. Щорічно відбувається атестація педагогічних працівників. В минулому році внесено зміни щодо атестації педагогічних працівників, тому зараз вона відбувається на рівні шкіл, не так, як попередні роки, на вищу категорію і на звання, присвоєння звання чи підтвердження звання старший вчитель. Атестаційна комісія відділу освіти приймала рішення. Зараз приймають рішення школи, тому от тут результати, скільки категорій і скільком педагогічним працівникам присвоєно. Щодо господарської діяльності.
Ви знаєте, що в нас в громаді створено осередок захисту України. Він створений на базі Дем'янського ЗСО першого-третього ступенів і, відповідно, щорічно виділяється субвенція з державного бюджету. Ми співфінансуємо, звичайно, без цієї умови не можемо ми здійснювати закупівлю, і в осередок захист України якраз придбано інтерактивну панель і інші засоби навчання.
11.
В зв'язку з переведенням дошкільного підрозділу Дем'янського ЗСО з короткотривалим перебуванням на денне перебування, наступний слайд, будь ласка. Здійснено поточні ремонти приміщення дошкільного підрозділу Дем'янського ЗСО, закуплено пральну машину, інше обладнання, меблі. Так, наступне. Щорічно ми здійснюємо закупівлю спортивного інвентаря для закладів загальної середньої освіти. В рамках проекту нової української впровадження нової української школи, а тепер вона вже впроваджується на рівні базової школи, також закуплено мультимедійне обладнання, 6 ноутбуків для сьомих класів НУШ та 6 інтерактивних панелей для п'ятих-шостих класів. Ці слайди вже повторюються, Михайло Степанович демонстрував коли свій світ, це я перегляну. Так, щодо окремих робіт по окремих школах. В Тернопільському закладі загальної середньої освіти здійснено такі роботи. Встановлено двері в хімічному кабінеті, встановлено санвузол для дітей з особливими освітніми потребами, демонтовано майстерню, облаштовано тверде покриття на майданчику біля пожежної водойми, встановлено котел опалення, встановлено огорожу довкола території закладу і лиштву на двері. В Липівському закладі загальної середньої освіти зроблено ремонт в укритті, кабінет математики і зарубіжної літератури, ну, це більш силами батьків, і змонтовано огорожу та накриття для генератора в початковій школі.
Вже готово.
Оце Липівка, так, наступне.
Так.
Завдяки гуманітарній допомозі з німецької громади Хохштеттен заклади освіти отримали учнівські столи для вчителів, крісла учнівські, кулькові ручки, телевізор, вогнегасники, шкільні дошки і шафу. Наступне. Відновлено підвальне приміщення під укриття, воно орендується, це укриття, та утеплено підлогу другого укриття у Бродківському закладі загальної середньої освіти. Проведено поточний ремонт у приміщеннях їдальні Тростянецького ЗСО. Здійснено укладання бруківки до дошкільного підрозділу та висадження 60 саджанців самшиту в корпусі номер 2 Спільського ЗСО першого-другого ступенів. Це завдяки директору, він постарався, використав колишню бруківку, яка була демонтована.
Агрофірмою «Мрія» ми звикли називати, для Бродківського ЗСО придбано два мікрофони з підставками, підсилювач та дві колонки. Завдяки спонсорській допомозі було придбано та встановлено двері, жалюзі, тренажери, столи в їдальню для Тростянецького ЗСО. Так, здійснено ремонт та облаштування музичного класу в Стільському ЗСО.
За телефон?
Так, і підсумовуючи ці всі роботи, які були здійснені впродовж 2024 року, значить, видатки на розвиток освіти становили 49 мільйонів 591 тисяча 566 гривень. З них освітня субвенція 20, 28 мільйонів 87 тисяч 900, з місцевого бюджету 21 мільйон 503 тисячі 666 гривень. Конкретніше, для 5-6 класів НУШ використано 602 тисячі 400 гривень, сьомий клас НУШ 602 тисячі 898 гривень, Кабінет захисту України 500 тисяч гривень і гуманітарна допомога отримана на суму 1 мільйон 691 тисяча 994 гривні. Так. І окремо по деяких фінансових видатках, які ми використовуємо для забезпечення закладів освіти, для повноцінного функціонування і забезпечення якісної освіти. Закупівля товарів на 953 тисячі 748 гривень. Послуги, ви бачите, що там написано, що включає в себе послуги, на суму 2 мільйони 51 тисяча 604 гривні, енергоносії 4 мільйони 319 тисяч гривень, 334 гривні, харчування 2 мільйони 522 тисячі 981 гривня з місцевого бюджету, 228 тисяч 977 гривень батьківська плата та 386 тисяч 842 гривні субвенція з державного бюджету. Так, до кінця року педагогічним працівникам забезпечено виплати зарплати з освітньої субвенції з урахуванням надбавки за престижний січень-серпень в розмірі 20%, а у вересні-грудні цей відсоток збільшився до 30% та 50% виплати керівникам закладів освіти за напруженість. Дані видатки дофінансовано з місцевого бюджету в сумі 1 мільйон 677 тисяч 720 гривень. З державного бюджету на зарплату педагогічних працівників, як я вже сказала, надійшло 28 мільйонів 87 тисяч 900. До Дня працівників освіти педагогічним працівникам було виплачено грошову винагороду в розмірі 100% посадового окладу. Оплата праці працівників дошкілля та технічного персоналу становила 8 мільйонів 47 тисяч 327 гривень з місцевого бюджету. Це без Берізки, оскільки вона бухгалтерію має свою окремо.
І окремо ми завжди виводимо видатки на довезення наших дітей. Ви знаєте, в нас довозиться третина фактично учнів. Протяжність маршрутів довезення в один день становить 520 кілометрів, кількість днів довезення 175. Наступний слайд, будь ласка. Загальний пробіг автобусів в рік 91 тисяча кілометрів. Тут здемні пан Олег сказав, що ми маємо кошти на пальне, виділяємо. Ну, річ в тому, що в нас прораховується це довезення, яке ми маємо здійснювати для забезпечення освітнього процесу. Всі решта видатки, які йдуть на довезення, це фактично за рахунок замовника. Ну, якщо виникають якісь нюанси такі непередбачувані, і коли Михайло Степанович видає розпорядження, щоб ми забезпечили, ми даємо дійсно своє пальне. І ну, цього року його трошки пішло багато в зв'язку з Боромлянською делегацією і іншими всякими заходами. Тому нам навіть і не вистачає.
Може, перебиваю, а не хотіли би поставити системи навігації GPS, щоб потім при звіті показати?
Напевно, що того року не вистачить. GPS в період воєнного стану заборонено.
Так, не можна.
Так, у нас є вони, але вони зняті, є заборонено використовувати.
Але вони у нас є. Вони у нас всюди встановлені.
Ну, можна просто не бачити, куди він їздить, так, водій?
Ні, то перевозка дітей.
Але списання палива ви можете бачити.
Ну, прошу.
Списання палива ви можете бачити.
Ну, звичайно, у нас кожного дня.
Та ви їх ж бачите, так?
Ну, ні, ми їх не бачимо.
Ну, там є протяжність маршруту
Ми
Ні,
Не бачите.
їх не
я маю на увазі
і є норми
бачимо.
списання палива.
списання.
Списання палива йде суто за путівкою.
Є протяжність маршруту, є норми списання.
Є протяжність маршруту?
Більше не можна
Ні.
Ну, так, як я?
списати, ніж більше він не може поїхати
Якщо в разі відбуваються якісь
Так.
показати.
зміни, він зміни вказує в маршруті і все, і прораховується той кілометраж, який пройшов за день.
Шкода, що нема палива для дітей десь там повезти так окремо.
Ну і загальні витрати на довезення, ви бачите, 2 мільйони 803 тисячі. Тут входить і пальне, і зарплата водіїв, і запчастини. Так, державні закупівлі. Укладено 221 пряму угоду, закуплено через Прозоро Маркет 23 позиції, проведено 4 процедури відкритих торгів. Так, ведення діловодства, опрацьовано вхідної кореспонденції.
Так.
Подивіться, наступний слайд.
Може запитання якісь відповіді.
І ще я маю один такий слайд, я хочу вам дещо показати ще.
Ще завершити.
Просто вчора я попросила в департаменту, щоб надіслали мені освітню, ти знайшла освітню академію? Як ми виглядаємо на рівні області. Освітня академія. Давай. Освітня академія. Нема. Ні, то не тут.
Можливо, видно було.
Називають.
О, є.
Це презентація Департаменту освіти і науки України. Вона буде вам цікава, оскільки вони проводять рейтинг роботи відділів освіти в області. Ви знаєте, що в області у нас є 73 територіальні громади, відповідно, є 73 відділи освіти. Ну, вони по-різному називаються, в когось ще культури, є спорту, в когось це окремо. Значить, тут є оці критерії, за якими визначається рейтинг в області. І ми бачимо фактичну наповнюваність класів, використання субвенційних коштів, витрати на утримання одного учня, потім відсоток охоплення дітей в позашкільних закладах, відсоток охоплення дітей гуртковою роботою в закладах освіти, відсоток дітей віком від 3 до 6 років, охоплених дошкільною освітою, кількість дітей на 100 місцях в закладах дошкільної освіти, середній бал НМТ, частка переможців в районних, обласних олімпіадах, розмір щорічної грошової винагороди педагогічним працівникам і розмір надбавки за престижність педагогічної праці. Тут по кожній критерії, яку я вам назвала, але я хочу вам показати останній тільки слайдик, там буде перелік громад. От, оце. І прошу звернути вашу увагу, ми знаходимося в другій двадцятці. Не другій двадцятці, а так, друга двадцятка. Перша двадцятка – це громади такі великі, потужні. Ми займаємо в області 29 місце серед 73 громад. За тими показниками, які я вам перелічила. Ну, я завжди порівнюю себе з громадами-сусідами, з якими ми межуємо.
Межуємо, так.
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 Миколаїв займає 21 місце. Ну, ми знаємо, яка громада Миколаївська, яка громада наша.
Міська громада.
Розвадів, по-моєму, вже десь після нас третій.
Третій.
Так, третій двадцятці Розвадів.
Третьому блоці.
Що Щирецька?
Щирецька в третій двадцятці, 41 місце. Після нас йдуть і великі громади, Судово-Вишнянська, Мостицька громада. Іван не бачу.
Як Розвадів, Солонка?
Розвадів 50-й.
50-й?
Так.
Що тягне нас трошки донизу? Чому ми трошки виглядаємо гірше, ну, хоча прагнемо бути кращими? В нас відсутні позашкільні установи. Це мінус для нас. В нас мережа, якщо там відкрити, я просто зараз не можу, трошки далеко, мені треба було, вчора просто пізно надіслали ту презентацію, і я не можу, на попередній слайд. Освітня мережа, педагогічна.
Дошкілля було.
Фінансова спроможність. Ми тут знаходимося.
Важко побачити.
Третя, перша, друга, отут внизу. Внизу друга. Ну, то я хіба вам надішлю, тому що
Та насправді цікава інформація, бо ви бачите,
це цікава інформація, для чого я попрошу, щоб вам надіслали, для того, щоб ви побачили, над чим нам треба працювати.
суттєва частка наших податків йде на. Так.
Навіть та ж виплата педагогічним працівникам 30% також є критерієм, і вона тягне нас вверх, тому що ми є перші в лідерстві. Потім у нас непогані щодо мережі, видатки на одного учня ми фактично також непогано виглядаємо, незалежно від того, що ми ніби і не мало тратимо на дітей, але досить непоганий показник. Ну, я сподіваюся, в 25-му році ми будемо краще, тому що у нас цього року багато здобутків в районних олімпіадах, в області ми маємо місце, тому воно нас також підніме.
Дякую. Дякую.
І дякую також всім, що ви завжди підтримуєте мої ініціативи. Я так аналізувала і, ви знаєте, ну, направду не маю жодних претензій, тому що ніколи ви не відмовляли в тому, щоб виділити кошти для того, щоб ми реалізували якийсь проект чи здійснили ту чи іншу закупівлю.
Добре, а от ви сказали, що
Леся Мирославівна, вдячний за вашу роботу. А таке одне питання. Починається перший, ну, навчальний рік, з 1 вересня. Чи дуже багато шкіл у нас буде не укомплектованих першокласниками? Я наскільки...
В нас всі школи будуть укомплектовані першокласниками. Єдине, що кількість дітей дуже зменшилася. Ви знаєте, чому вона зменшується, і вона буде зменшуватися ще. На жаль.
Власне, а що тоді, що ви тоді плануєте, як то все, що ви далі плануєте, як то буде з тими дітьми, що буде платити?
Народжуваність збільшувати треба. Якщо маєте можливість, то допомагайте допомагайте, ну все.
Я планую розробити стратегію підвищення народжуваності.
Або Михайло Степановича, чи то вже сюди буде по селах, напевно.
Ви дивитесь на Лесю Мирославівну, самі щось думайте десь трохи.
Дати кожному завдання.
У нас були громадські, ви знаєте, я прокоментую, у нас були громадські обговорення у Бродківській школі, бо там теж питання гостро стоїть.
План провести кожному свій кабінет.
І одна мама казала, каже до мене, каже, ну ви бачите, мало дітей, а вона до мене каже, ну та робіть щось.
Ні, ну є пропозиція.
Ще одне питання, чи є в нас фінансування, скажімо, музикальної нашої Миколаївської школи, от, щоб вчаться діти з нашої громади там?
Ще одне опудала. Це народжувати.
То питання до Галини Степанівни, але воно є.
Так. Так, ми закриваємо повний спектр.
Ми відшкодовуємо 25 дітей нашої громади відвідують школу мистецтва і 635 тисяч, але можу помилитися, ми дофінансовуємо Миколаївську міську школу.
Ну, ми по тому напрямку ми повністю
З вересня ще три дитини
А коли
закриваємо всю потребу.
нових.
Але ми просто цього не можемо показати.
оплачується,
Розумієте, якщо ми беремо позашкілля, то ми Миколаївську школу не покажемо, бо вона не наша.
Ми показуємо департамент фінансів, Леся Мирославівна, ми показуємо департамент фінансів, ну, принаймні не знаю, чи департамент освіти аналізує показники департаменту фінансів, але ми показуємо, нас навіть на останній нараді дуже похвалили, що ми дуже чітко показуємо, що наші діти, де, ну, що ми просто маємо договір з...
По школі мистецтв, по всіх гурткових, все, що до нас приходять запити з Миколаєва, по музичній, ми повністю закриваємо всі запити.
Інклюзивно-ресурсний центр.
А скільки йде коштів на музичну?
Не пригадую.
Мені здається, 600, або 635, або 640, 745, от не пам'ятаю зараз немає.
то від кількості учнів, так?
А маю, та чекайте, маю
Прошу?
То від кількості учнів,
рішення, зараз я вам скажу.
Дітей.
так? Дітей мається.
Не чути.
То від кількості дітей, що навчаються в
24 дитини.
Звичайно, там вони роблять калькуляцію в розрізі на кожну дитину ми маємо скільки обходиться грошей, вони розшифровують, що за скільки енергоносії, заробітні плати, ремонти.
24 дитини.
Галя, скільки на дитину йде?
Так?
24 дитини нас відвідують, зараз я вам скажу суму.
Зараз скажемо.